Привіт усім! Новела взята з платформи Аркуш. Посилання на авторку та на сам твір ви знайдете в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Довго відволікати не буду, приємного прослуховування. Знай, на кого полюєш. Гілка боляче вдарила Остапа по обличчю, але хлопець не збавляв темпу бігу. Легені стиснуло, повітря бракувало, ноги тремтіли. Але він не здавався. Ще трохи, треба потерпіти ще трохи. Ще одна гілка завдала удару, залишаючи після себе кровоточиві рани, наче від кігтів дикої надприродньої тварини. Але хлопцю було все одно. Він мав закінчити це сьогодні. Остап вибіг на галявину і зупинився. Зігнувся навпів, важко дихаючи. Легені палали, він не встояв та впав на коліна. Дрібне каміння боляче вп'ялось йому в долоні. Шурхіт десь поруч, зламалась гілка. Він більше не сам на галявині. Остап це знав, відчував нутром. Зібравши останні сили, він прошепотів. «Знай, на кого полюєш». І, піднявшись на ноги, направив світло ліхтаря в напрямку шуму. Вовкулака стояв у всій красі. Великий, зо 3 метри ростом, волохатий та кликастий. Він був упевнений у власній перемозі, тому повільно та ліниво підходив до своєї жертви. Він жер із насолодою молоду дружину Остапа. А от пішла б за нього заміж, то була б жива, а так стала їдлом для перевертня. Хлопець не рухався, нарешті опанував дихання і вже вголос промовив: «Знай, на кого полюєш!» Блискавично дістав з куртки пістолета та, поціливши у вовкулаку, випустив весь магазин. Тишу нічного лісу прорізали постріли. Нелюд впав. Остап дістав з другої кишені куртки підпалювач та запальничку і назавжди позбавив своє село від кровожерливого монстра.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. З вас вподобайка та коментар. Якщо не підписані, підписуйтесь. А, до речі, про коментарі. Питання не по темі, але все ж. Які пісні вам навіюють святковий настрій? Пишіть у коментарях. Якщо хочете мене підтримати фінансово, то QR-код на екрані або посилання в описі під цим відео. І пам'ятайте, хижак може стати жертвою. Дякую за прослуховування!